Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Нові акційні пропозиції та діючі, а також багато чого цікавого та нового. Приємного перегляду! Вінок новорічний 259, ось такий варіант 350 гривень. І є ще великий за 350. Верхівка на ялинку зірка 44. Пружинка сніжинка 49. Ялинкові прикраси 27, 6 штук. Прикраса ялинкова 34. Шишки 2 штуки 39. Янголи 2 штуки 34 гривні. Кондиціонер-ополіскувач для тканин 49, 1 літр. Капсули для прання сіла для кольорових речей та універсальні, упаковка 12 штук. Речі довше виглядають новими, ціна 99 гривень. Рушники паперові 169, 500 відривів, двошарові, 1 рулон. Серветки вологі 120 штук упаковка, ціна 59 гривень. Засіб для миття посуду Фері 64, зелене яблуко та лимон 500 грамів. Гала автомат 35 300 грамовий. Сілан аромати в асортименті 99. Порошок вухастик дитячий 2 кг 100 грамів 184 гривні. Гала для кольорового 3 кг 600 грамів 329. Універсальний порошок 2 в 1 4,5 кг 189. Галус 119 1 кг 700 грамів. Освіжувач повітря Орхідея 37. Освіжувач повітря Веллі Аерозоль, аромати в асортименті 300 мл, ціна 42 гривні. Сарма для миття посуду 7 в 1 Актив 35 гривень, Сода Ефект також 35. Еліо засіб для миття посуду, сицилійський апельсин, тайська диня та соковитий лайм 32 гривні 500 грамів.
Дитячий гель для миття посуду Уті-Путі. Череда ромашка алоє вера 600 грамів 37 гривень. Фері 1-літровий 109, зелене яблуко та лимон. 900 грамовий Фері Сенситів 109. 32 гривні з ароматом лимону засіб для миття посуду 750 мл. Засіб для миття акрилових ванн Океанічний бриз 500 грамовий 27. Галакс засіб для миття ванної кімнати 88 гривень 500 грамів. Гель Онікс Цитрус 950 грамовий 44. Промакс максимальна чистота 59 750 грамів. Блоки для унітазу Бреф 55 50 грамів упаковка. Менажниця Екодуб на 5 відділень 189.
Ти десь просто по дотичному такого
Салатник скляний 29.
частини і так далі. Потім
Чашка фарфорова фігурна Санта 179.
І ще зауважує, власне, що в форматі мультиплікації вони зможуть дозволити собі трошки їхньому якби природному
17. Пластикова тарілка квадратна. Салатниця кругла 4,5 літри 44 гривні. Набір виделок 3 штуки упаковка, метал 24 гривні. Ложка кавова з довгою ручкою 14. Дозатор для пляшок металевий 24. Кружка сито для просіювання 77 гривень. Шумівка кухонна нейлонова 34. Ніж для сиру та картоплі 29. Лопатка кухонна з металевою ручкою 29. Кавоварка крапельна на 600 мл, ціна 549 гривень. Пензлик силіконовий 29. Форми для випікання пластикові 22 гривні, 5 штук упаковка. Ложки мірні 15. Ланчбокс пластиковий прямокутний 34. Бокс універсальний з ручками 17. Контейнер харчовий пластиковий 5-літровий 74. Ваги підлогові електронні 350. Такий варіант дерев'яні також 350.
Годинник настінний круглий 149. Білий 229. Панетоне 219, упаковка 500 грамів. З шоколадними краплями, родзинки та апельсинові цукати. Вершки сухі до кави 55, 200 грамів. Бурьонка вершки 100 грамові 24, 10 штук по 10 грамів. Сироп до кави кокос 200 грамовий 29. M&M's, молочний шоколад та арахіс 24, 45 грамів. Skittles 21 гривня. Снікерс великий 42 гривні. Брелок для ключів намистинки 55. Кулька повітряна для гендер-паті 9. Розтяжка святкова 17. Брелок м'який для ключів тваринка. Ціна 34 гривні. Ось такий варіант. Динозаври 22 гривні. Свічка фігурна кольорова 34. Набір чайних свічок 6 штук, упаковка 29. Арома лампа фарфорова 29. Свічник металевий на круглій ніжці 29 гривень. Кашпо декоративне пластикове з ручкою 37. Свічка нічник LED підсвітка на батарейках 49. Свічка у скляній колбі з LED підсвітка на батарейках 69. Кашпо декоративне металеве з ручками 99. Вази скляні є меншого розміру та більшого 29 гривень. Молодіжний міні-гаманець 29, шкірзамінник. Шкатулка металева на підвісці 9. Іграшка дитяча черв'як кручений 19. Дитячий конструктор 24. Іграшка брязкальце 29. Салатник пластиковий квадратний 1,5-літровий 22 гривні. Козацький скарб набір засобів подарункових 149. Всередині набору набір може містити дві варіації. Перший патчі під очі, заспокійлива сироватка для обличчя, крем для рук. Другий варіант – спрей-стимулятор росту для волосся, освітлююча маска для обличчя та крем для рук. Чоловічий подарунковий набір, шампунь для волосся 2 в 1, чоловічий одеколон, Та гель для душу. Дякую усім за перегляд.